Так, всім доброго здоров'я. Проводимо іспитання культиватора на городі. Ось подіскованому, не культивувалося і не боронувалося. Дивіться, як робить. Гляньте. Огляд я зроблю пізніше. Хочу вам показати, як же ж працює. Дивіться. Рівнесенько. Все як треба. Бомба. Гляньте. Вичесує, рівняє. Красота. З ТДшкою, звісно, культиватор бомбічно смотриться і працює він набагато краще. А МТЗ всирається, як єсть. Дивіться. Якраз для такої мощності трактора то, що треба. Там питали для 892-го. Та 892, думаю, теж піде. Це мій слабенький. Бомба, що там казати. Ось піднастроїли. Це він заглибили трохи. Отак получалося. А там, де вимілили, якраз так, щоб на поле годилося. Ось така картинка виходить. Та взагалі бомба. Замовили собі такий от навісний, для того, щоб можна було на городах хорошо працювати з ним. А стоечки Белота — це найкращий виробник, який тільки є в світі, на мою думку. Коточки регулюються по глибині, гребеночка регулюється по глибині і по углу атаки. Все як треба, дуже чудовий, дуже класний. Все. Та бомба, прям дуже класний. Дивіться, все тернулося, все, лапи блистять всі однаково. Та ти що? Іди сюди. Іди, вийди. Пару слов хоч скажи людям, як культиватор. Ти ж агроном чи хто ти? Ні, іди сюди. Іди.
А в тебе що, прям пряма трансляція?
Ну, типа того, давай.
Та ні, офігенно. Ти даже дисковане, ти бачиш, як делає?
Тут у нас же ж раз було задисковане.
Я в шоці. Один раз.
Один раз. Тут була у нас ячмінь, да, був, кажись?
Да.
Диви.
Я в шоці, просто в шоці.
Десь.
А ну, попробуй глибину от для посева.
Даже канавок нема. Та якраз чітко. Ну все, я більше ж не виставляв. Хватить з головою.
Клас. Та рівнесенько.
Капець. Так ти.
Даже, я не знаю, його можна сравнювати по виду, да, от з технополем, наверное, даже.
Та обалдеть. З технополівським я б так би не бігав.
Та да. <laughs> Оце ось трактор піднімає його все налегке.
8 км часто грається.
А як швидше, да, то вже.
А 11 коли, то, блін, уже трошки під гори важкувато.
Да, бомба. Так що, поки рекомендуємо.
<laughs> Та ну я пройшов, блін.
Ну, там побачимо.
Там все жорстко було, і то нормально, затоптано, бур'ян.
Угу.
На полі буде м'якше тоді.
Ну, то да, побачимо.
Досі трясеться.
А це він від вібрації трактора, то трясеться лапа.
Так, ну що, давай тоді на базу геть.
Ну да, зараз я за машиною та й гайда. Так що так, сам подобаєчки. Класний апарат, дуже класний. Поки довольні, як слони. О, він неправильно ногу вчепив. Надо на нижню ставити отверстие.